А, вітаю, слава Україні! А, я зараз є в нашому центрі роздачі продуктових наборів для людей золотого віку і для інвалідів першої і другої групи. Хочу сказати, що наш центр далі працює, а можна отримувати щодня з понеділка по п'ятницю з десятої до сімнадцятої години. Працює наш центр, крім вихідних днів. Тому запрошую, можна ще брати, черг немає. На початку були великі черги, багато людей приходило. Зараз ну, більш все цивілізовано, людей не так багато є, тому приходіть, забирайте, є можливість сьогодні ще отримати продуктові набори, тому запрошую, далі ми допомагаємо. Нагадую також, що місто, крім продуктових наборів, до дня народження дає допомогу, а також при лікуванні більше одинадцяти тисяч франківців отримали допомогу. Тому для нас надзвичайно важливо в цей час війни допомагати військовим, але в той, в той час не забувати про тих людей, які є в скруті, які є золотого віку, які потребують сьогодні допомоги. Тому розуміємо, допомагаємо і щодня така допомога надається мешканцям Івано-Франківської територіальної громади. Дякую всім дівчатам, нашим волонтерам, які працюють, які є тут зараз, які працюють з мешканцями. Дякую всім, хто долучається, щоб цей проект був реалізований в черговий раз в місті Івано-Франківську. Допомагаємо один одному. Ще раз закликаю приходити, допомагати, брати продуктові набори, переказуйте інформацію. Дякую, слава Україні!